Як живе окупований Маріуполь під час холодів? Чи багато квартир мають опалення? І як переживають зиму ті, в кого зруйноване житло? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Опалювального сезону у Маріуполі немає. Жителі міста замерзають від холоду. Про це 10 грудня розповів мер Маріуполя Вадим Бойченко в ефірі телеканалу «FREEДОМ». Він зазначив, що російські окупаційні сили провалили підготовку до опалювального сезону. Як результат, маріупольці не мають опалення у будинках та мерзнуть.
Вся их пропаганда разбилась о зиму, которая пришла, о морозы, которые пришли на территорию Украины. И они пришли в том числе и в Мариуполь. И, соответственно, все, что они сейчас сделают, они пытаются хоть как-то урегулировать ситуацию, раздавая обогреватели. Люди выстраиваются в километровые очереди, дерутся за эти обогреватели, проходят эту унизительную процедуру. Но самое страшное, что для того, чтобы включить этот обогреватель в розетку, нужно, чтобы было электричество. А электричество в том объеме, в которое необходимо для прохождения качественного отопительного сезона, его также нет.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко 7 грудня у своєму телеграм-каналі написав, що у домівках маріупольців продовжує замерзати вода. Люди почали облаштовувати саморобні буржуйки прямо у себе в квартирах. Крім того, у більшості районів міста почало зникати водопостачання. Причина – через значні пошкодження водоводу під землею. Тепер почалося замерзання та порив труб, зазначив радник мера. Також, за його інформацією, кількість замикань в електромережах, пожеж і виходу з ладу трансформаторів та обладнання зростає у геометричній прогресії. Маріупольське видання 0629 8 грудня опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що історія з будинком гостинного типу на вулиці Троїцькій, 71 дуже показова. Там через напругу 8 листопада зникло світло, і досі його немає, пишуть журналісти. У квартирах людей замерзла вода у баклажках, і вони бояться, що замерзнуть також і труби каналізації. Зараз мешканці будинку на Троїцькій ходять грітися на вулицю, бо там тепліше, ніж у квартирах. Крім того, у матеріалі сказано, що так зване маневрене житло, яке російські окупаційні сили обіцяли дати маріупольцям до холодів, не готово зовсім. Гуртожитки у приміщенні Гіпромезу та на вулиці Казанцева тільки обіцяють здати і ближче до Нового року. У гуртожитку на проспекті Будівельників біля ринку Застава теж тривають будівельні роботи. Проте людей заселяють туди прямо зараз, бо немає іншого вибору, кажуть журналісти.
У гуртожитку немає кухонь, холодильників, їжу немає де взяти і нема на чому приготувати, пише 0629. Директор Маріупольської громадської організації «Архімісто» Андрій Марусов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що у місті зараз багато людей опинилися взагалі без даху над головою.
В місті, ну, достатньо багато безхатченків, да? Тобто, що мається на увазі? Да? Тобто там, ну, щонайменше половина багатоквартирних будинків, вона була зруйнована в тій чи іншій ступінь, да, але тим не менше. Да? Тобто люди намагалися, ті, хто не зміг виїхати, вони намагалися там жити. Те, що там відбувається приблизно там місяць-два останні, це те, що росіяни почали масово зносити будинки багатоквартирні будь-якого стану. Та це означає, що багато людей, скільки, ну, невідомо, да, може тисячі, да, вони просто-напросто навіть втратили дах над головою. Хоча в них був якийсь дах. Крім того, багато будинків, які не зносяться, але вони пошкоджені. Там немає даху, да, або там вибиті вікна.
Будинки, які не зносять, окупанти не ремонтують, попри обіцянки, каже Андрій Марусов.
Знову ж таки, там десь з початку осени там російські окупанти, вони почали цю кампанію з встановлення там вікон, там тепло, газ і таке інше. Але насправді, ну, от вже грудень, і там то мороз, да, то дощ, і багато людей, те, що ми просто дивимося, да, по соціальних мережах, по відгуках, де і більш того, я просто знаю по власному дому, будинку, в якому там залишилися і батьки, і друзі, тобто не робиться там, немає того ж самого даху, да, тобто його ніхто не руйнує, тобто не створює. Да. Ну і виходить так, що там той самий дощ, коли він йде, да, то він просто-напросто заливає весь під'їзд. Да. Ну, якщо говорити там про мій будинок, да, або там про інші будинки, які в такому ж самому стані.
Електрику і водопостачання російські окупаційні сили також не відновили, тому місто просто замерзає, зазначив спікер.
Ми бачимо те, що там чи не кожного дня, можливо, да, з'являються в соціальних мережах ці там або плакати, або якісь там написи з Маріуполя про те, що ми мерзнемо, ми замерзаємо, дайте тепло. Ось. Ну і тут ключова ж проблема в тому, що росіяни знищили, зруйнували місто до такого ступеню, що для того, щоб запустити те ж саме тепло і водопостачання, да, і електрику, потрібно, ну, робити дуже багато. Да? Тобто це йдеться саме про якісь там магістральні лінії, про ті ж самі трансформатори, ну, те, від чого зараз страждає вся Україна. От, від цього постраждав, ну, мабуть, найпершим Маріуполь, оскільки вони там буквально за декілька днів Вони розбомбили всі ці трансформатори, всі підстанції.
Андрій Марусов також розповів, що деякі маріупольці змогли переїхати на зиму до вцілілих приватних будинків, де є пічки. Російські окупаційні сили, в свою чергу, обіцяли встановити так звані мобільні котельні, але й цього поки не зробили.
Але з того, що відомо, да, або їх недостатньо, або їх тільки привезли і взагалі там не налаштували. Да, ну, тобто це от наразі це виглядає так, як ага, щось хотіли, да, але не здійснили. А з іншого боку, декілька гуртожитків дійсно почали десь там місяця два тому, а вони почали, ну, щось з ними робити, да, якось принаймні там ремонтувати чи щось таке. Да. Ну і третє, там це так звані курятники, да? Це таке там багатоквартирні будинки, які російські окупанти зводять там на швидкоруч. Ну, а курятники чому? Тому що це от такі там блоки, да? Ну, дешеве житло, да, яке вони там будують в себе в Росії. Ну, ось вони, той самий підхід і в нас, і в Маріуполі. Да? Тобто це будується на швидкоруч, якась незрозуміла. Ну, а крім того, там дуже, зокрема, коли це будується просто от, ну, на пустому місці, от, то це означає, що там ті ж самі каналізація, водопостачання, воно не підведено. І деякі з цих будинків, вони дотепер, да, вони стоять пустими, оскільки там навіть там, для тих людей, які там вдалося тим чи іншим чином там, отримати цю квартиру, щоб пережити, вони приходять, а там нічого немає. Да? Тобто ні води, ні каналізації, там, не кажучи вже про меблі.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що доступ до теплопостачання у місті зараз мають близько 20% жителів.
Ситуація погіршується, тому що інакше і більше його відновити в короткий термін неможливо. І люди починають, ну вже не починають, вже замерзають просто по квартирах. Замерзає навіть вода всередині квартир, тому що немає ніякого іншого шляху для обігріву, окрім централізованого теплопостачання, в кого воно є, або електрообігрівачі, знову ж таки, в кого вони є і в кого вони працюють, тому що не вистачає потужності електромережі, вимикається електромережа, вимикаються, падає напруга до 110 вольт, це значить, що не працюють обігрівачі, горить проводка, горить обладнання, плюс висока вологість і дощі, це теж не сприяє нормальної роботі електрообладнання по місту.
Рівень захворюваності на грип у місті шалений, каже політик.
По Маріуполю шириться епідемія грипу, незрозуміло, лікарні переповнені, швидка навіть не виїжджає на високу температуру, на такі ознаки, тому що немає куди госпіталізувати людей лікування. Ну, окрім самого зростання захворюваності, також зросло і рівень смертності. Якщо на початку листопада рівень смертності на тиждень був десь 150 осіб, то на сьогоднішній день, от минулого тижня, перетнуло вже межу в 250 осіб на тиждень. Це в порівнянні з довоєнним періодом, наприклад, да, це вже в 7-7,5 разів вище, аніж було до початку цієї фази війни. Тобто так, наслідки є, вони однозначні.
Петро Андрющенко зазначив, що у лютому цього року теплопостачання у Маріуполі ще було. Через обстріли російської армії воно зникло на початку березня.
В лютому, коли йшла навала і коли почались обстріли, був пошкоджений газовід. Там проблеми першочергові, проблеми з теплопостачанням, вони були безпосередньо пов'язані, що в районі Вугледару було знешкоджено російською армією газовід, який постачає газ до Маріуполя, на якому працюють котельні, власне. А потім вже були паралельно, скажімо, да, шалені обстріли, просто знешкодження котелень вже безпосередньо в місті і так далі, тобто наслідки бойових дій.
Радник мера Маріуполя додав, що виїхати із міста зараз можна лише через Росію.
Можна виїхати, але в бік Росії виключно. Немає перепусток, які працюють, це система давно скасована. Наявність фільтрації так необхідна, а перепустки давно скасовані вже місяця три є.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.